Несподівано на окупованих територіях України стали підійматися синьо-жовті прапори. В честь Дня Незалежності України місцеві не мовчали, а демонстрували українську символіку. У ворогів просто зриває дах від побаченого, а обличчя, звісно, скривилися. Прямо в них під носом майорять прапори України. І зупинити це не вдається. Тож про ці подробиці далі вам розповім. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Прапори України раптово замайоріли на окупованих землях. Нарешті українці вдалися до певного спротиву. Все почалося з того, що у тимчасово окупованому Криму активісти руху «Жовта стрічка» розгорнули український прапор на горі Кішка в Сімеїзі. Про це рух повідомив у телеграмі. Активісти руху «Жовта стрічка» розгорнули український прапор на горі Кішка. Це знак того, що Крим чекає на Україну. Ідеться в повідомленнях. Кожен світанок нагадує, що темрява не вічна і ранок без окупантів обов'язково настане, додали активісти. Рух «Жовта стрічка» також анонсував найбільшу акцію до Дня Незалежності України. У всіх містах тимчасово окупованої території України від Луганська до Севастополя, від Керчі до Нової Каховки. Крізь фотографії від наших людей, які не здаються, не піддаються паніці та щодня нагадують окупантам, що кордони України – це 603 тисячі і 7 тисяч квадратних кілометрів, запевнили представники руху опору. Вони також запустили сайт 24 Independence Day, де можна привітати жителів тимчасово окупованих територій України із Днем Незалежності. Тут кожен може надіслати вітання мешканцям тимчасово окупованих територій. А якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території, то можете передати свої слова підтримки всій Україні, пояснили в «Жовтій стрічці». Активісти руху «Жовта стрічка» прикрасили українськими прапорами Євпаторію, Севастополь, Донецьк, Луганськ, Жданівку, Генічеськ, Бердянськ та Маріуполь. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області та ще сімох тимчасово захоплених містах активісти прикрасили вулиці українськими прапорами. Акція стала символом незламності та нагадуванням: навіть під російську окупацію українці не перестають боротися за свободу. Не забувайте, що ніхто не чекає на деокупацію так сильно, як люди, які вимушені жити в окупації. Ідеться в повідомленні руху. Активісти закликали українців приєднуватися до спротиву, адже кожна дія наближає день, коли синьо-жовтий прапор знову майорітиме над усіма українськими містами. Зробити це найлегше через чат-бот разом. Окрім цього, стало також відомо про те, що українським морським піхотинцям вдалося встановити державний прапор України на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Екіпаж ударних БПЛА батальйону безпілотних систем 39-ї окремої бригади розвідки бойового забезпечення 30-го корпусу морської піхоти встановив державний прапор України на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Сили оборони Півдня України опублікували відео встановлення прапору із коментарем: «Це не просто прапор, це символ нашої незламності та рішучості. Він майорить на нашій землі, бо вона була, є і завжди буде українською. Український прапор є потужним символом опору, боротьби за свободу і незалежність України, тому Росія його боїться». Так головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав про український національний символ. За його словами, синьо-жовтий прапор – це прапор народу, який бореться за свою незалежність та стримує російську орду, що прагне вбити та нищити свободу.
Наш державний прапор вічно буде майоріти над Києвом, а прийде час, вірю, що українські воїни піднімуть його в Донецьку, Луганську, Сімферополі та Севастополі, Маріуполі, Бердянську та ще в багатьох українських містах і селах, які будуть повернені, написав Сирський в Телеграм. Президент же України Володимир Зеленський тим часом публікував лист від свого американського колеги Дональда Трампа, в якому той привітав Україну із Днем Незалежності. Від імені американського народу Трамп висловив своє вітання та найщиріші побажання Зеленському та мужньому народу України з нагоди 34-ї річниці незалежності. Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші втрати і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації, написав американський президент. Трамп заявив, що настав час покласти край безглуздим нападам. Сполучені Штати підтримують переговори про врегулювання, яке призведе до міцного, тривалого миру, що покладе край війні та захистить суверенітет і гідність України, додав він. Зеленський своєю чергою подякував Трампу за привітання. Цінуємо ваші теплі слова на адресу українського народу і дякуємо Сполученим Штатам Америки за те, що стоїте пліч-опліч із Україною, захищаючи найцінніше – незалежність, свободу і гарантований мир. Переконані, що спільними зусиллями зможемо покласти край цій війні і досягти справжнього миру для України, написав український президент. Варто зазначити, що нині представництво України в Брюсселі розгорнуло 30-метровий прапор України перед Європарламентом. Про це повідомляє на сторінці представництва у Фейсбуці. Церемонію відкрив глава представництва України при ЄС Всеволод Ченцов. Після чого виступили єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс та голова делегації Євронест Європарламенту Сергій Лагодинський. Зазначається в повідомленні. Те, що ми сьогодні тут тримаємо, це набагато більше, ніж просто національний символ. Це символ століть боротьби та поколінь жертви, символ незламного духу українців. Я впевнений, що найближчим часом український прапор знайде своє місце в інституціях ЄС, не лише як жест солідарності, а й як прапор повноправного члена ЄС, заявив Ченцов під час виступу. На заході також виступили представники культурного десанту. Вони виконали українське та європейське гімни і декілька українських пісень. Ну а тим часом над резиденцією прем'єр-міністра Великої Британії в Лондоні та іншими урядовими будівлями піднімуть українські прапори з нагоди Дня Незалежності України. Про це пише «Індепендент». Ми висловлюємо солідарність з українським народом, включно з тими, хто знайшов тут, у Великій Британії, другу домівку перед обличчям тривалої російської агресії, заявив представник уряду. За його словами, підтримка Великої Британії незалежності України буде очевидна всім. Тому прем'єр-міністр Кір Стармер цього тижня вирушив до Вашингтона, щоб разом із союзниками домогтися справедливого міцного миру для України. На фасаді музею Кракова та поблизу Краківської ратуші буде вивішено український прапор. Ініціатива є символом дружби і підтримки, яку польська громада демонструє у відповідь на війну в Україні. Про це заявив президент Кракова Олександр Мішальський. Україна бореться за ті самі цінності, які ми, поляки, не раз мусили захищати. За свободу, суверенітет, право жити в мирі. Тому наш жест – це не лише символ, це вираз взаємності, поваги та дружби. Краків – місто свободи і солідарності. Місто, яке ніколи не піддалося і не піддається націоналізму, що закриває нас від інших.
Цей жест є також відповіддю на подібну ініціативу з боку України. 15 серпня в річницю Варшавської битви польський прапор було вивішено на фасаді музею історії Києва. Також над мерією Оттави було піднято український стяг. До церемонії підняття прапора приєдналися депутати і сенатори, команда посольства України в Канаді, представники дипломатичної спільноти і члени української громади Оттави. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку і коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось незабаром.